Робити висновки з історії сторічної давнини, коли через відсутність мобілізації, через проблеми з мобілізацією, через нездатність домовитись поміж собою ми втратили українську державу. Втратили на багато-багато десятиліть. До чого це призвело, ви пам'ятаєте, і ми всі, багато з нас є вихідцями з Радянського Союзу. Зберегти державу – це питання номер один. Є друге питання – вистояти проти Росії, ядерної держави з найбільшим в світі мобілізаційним потенціалом, ми можемо тільки, якщо українська держава буде ефективна. Ми можемо тільки, якщо ми збережемо своїх союзників. Ми можемо тільки, якщо в українській державі ми справді будемо єдиними. Сьогодні фактично в країні працює мандат воєнного часу. Ви знаєте, що термін парламенту сплив, президента сплив, і ніхто не ставить під сумнів ні легітимність парламенту, ні легітимність президента. Але є питання мандату воєнного часу. Цей мандат легітимності воєнного часу, він говорить про те, що країна має займатися найперше посиленням своєї інституційної спроможності, розвитком ВПК військово-промислового комплексу і максимальній діяльністю кожного, насправді, політика, урядовця, чиновника в інтересах Збройних сил. Чи є сьогодні це в Україні? Чому сьогодні ми бачимо внутрішню боротьбу проти опозиції? Ми бачимо боротьбу з неугодними блогерами, з неугодними телевізійними каналами. Чи на це видається народом України мандат легітимності воєнного часу? Чи все ж таки на те, щоб країна була об'єднана у протистоянні зовнішнім ворогом? Ми, як опозиція, не можемо собі дозволити не вказувати владі на ті помилки, які вона припускається, коли це стосується справді виживання держави. І знаєте, коли ми говоримо про мобілізацію, у мене дуже багато друзів сьогодні фотографуються у футболках або роблять собі, як це називається, тату, да? Знаєте, що там написано? Необмежено придатний. Ми маємо пам'ятати, що ці люди не є необмежено придатними на четвертому році війни. Це означає, що допоки мобілізація буде квитком в один кінець, ніхто не буде хотіти мобілізовуватися. Саме тому ми говоримо про терміни служби, щоби стимулювати тим. Людина має знати, що вона відслужила якийсь певний період часу, і нам треба готувати зміну. І ви чули, насправді, я думаю, що цю думку поділяють і в Офісі президента, коли Павло Паліса, який є радником президента України, сказав, кожен має готуватися рік, прослужити в Збройних силах. Але сьогодні не говорити про тих людей, які четвертий рік в Збройних силах, ми не можемо насправді, тому що ці люди виснажуються і фізично, і в інший спосіб. І саме це Відсутність цих термінів гальмує нормальний мобілізаційний процес. Саме на цьому ми хотіли наголосити, щоб мобілізація була ефективною, вона має бути чіткою, зрозумілою, прозорою і, головне, справедливою. Це теж дуже важливо.